Законодавство, агітація, реклама.
Ну, обіцяють прибрати насправді. Зараз.
Да.
Але вона продовжує лежати.
Комісія називається. Фотографуйте на столі. Комісія робить. Дивіться, прибирає.
Що, що?
Агітаційні матеріали.
А тут сидить землемір, її нема, вона хвора, на лікарняному.
То якісь чужі люди заходять і заносять сюди?
Ну, напевно, хтось заніс, бо ми не бачили, хто заніс.
Зрозуміло.
Приємно.
Було отаке оголошення таке, що відбудеться, значить, свято вчителя. Було по селі. І тут, як ви видите, не було ніякого, нічого не написано було про зустріч з кандидатом у депутати Гдичинським. А це, я рахую, що це є один із методів, значить, адміністративного використання. Вчителям, дітям молодших класів, вчительки записали, щоб родичі обов'язково були, тато і мама обов'язково були на цьому святі. І свято закінчилось, оце вчительська доля, наскільки директор школи подякував учням і вчителям, а має честь виступити кандидат в депутати пан Гдичинський, хоче з вами поспілкуватися.
Більше години діти чогось чекали. Я думаю, чого так довго не починається концерт? Оказується, що вони чекали всі Дичинського, щоб він представив. Але, каже, нас не закликали для Дичинського, щоб Дичинський виступав, тому що ні реклами, нічого не було.
Отже, найважливіше те, що після виступу пана Гдичинського взяли слово голова колишня сільської ради, а тепер голова виборчої комісії Воскресінцівської дільниці Тетяна Олексіївна Довганюк і почала відкрито агітувати за цього кандидата, аргументуючи тим, що він дуже багато поміг даному селу, зокрема, недавно перерахував близько 10 тисяч гривень на ремонт школи Воскресінецької. Заслуги його великі перед цим селом. І так і казала, що люди, прошу вас підтримати даного кандидата, голосуйте за цю людину. І ми подали от таку скаргу у зв'язку із тим, що люди, які виконують обов'язки членів комісії, відкрито агітують за кандидата, тим більше провладного, а згідно законодавства чинного вони не мають це право робити. Ми, власне, подали цю заяву, щоб якимось чином вплинути на цей процес. Ну, те звернення у вас взагалі тут є в наявності?
Є, є.
Ні, я просто взяв, аби ви дали пояснення по своїй заяві. Кому давати?
Та чому?
У зверненні вказано про неправомірні дії.
Ця людина вже з комісії виключена.
А що це за людина?
Ну, Люба Савчук.
І ім'я її, прізвище?
Ну, вона з комісії вже.
А інші члени комісії не агітували за?
Я не знаю, я...
Бо ви ж знаєте, що це заборонено. <laughs>
Я знаю, що члени комісії не мають права агітувати за кандидатів у депутати.
Отже, це єдине було порушення закону, да, яке...
Було таке порушення, я від цього, це, <laughs> то, що було, то було.
А хто її виключив?
Я не знаю, напевне, рішенням суду.
А в суд хто подавав, ви не знаєте на неї?
Не знаю, я цього не знаю.
Тобто зараз це питання виключення її з комісії вирішується, так?
Так. Бо я хотіла остаточні списки, сказали, що ще немає в комп'ютері. Це будуть, бо це вирішення було якраз буквально за ці останні 3 дні.
Що мені аж смішно дивитися, скільки грошей витрачується на розповсюдження абсурдної інформації в повності, і що жалко дуже селянин, котрі це будуть вірити. Сьогодні у медичному коледжі я із одним місцевим мали нагоду прибути до цього коледжу і бачити і слухати, як заступник голови облдержради умовляв своїх, ну, так звано своїх мешканців, їздять по школах, по коледжах і умовляють їхніх робітників, тобто професорів, вчительок, щоб вони голосували згідно із тими кандидатами і умовами, що адміністрація їм пропонує. Ще навіть на західній частині України люди ще живуть під страхом і під впливом влади.